Сестри, багато царів було за історію людства на землі. Багато царів старалися правити справедливо, а деякі навіть старалися, скажімо так, захопити царювання всієї землі. Вспоминаємо полководців великих Олександра Македонського, який, можна сказати, захопив тодішній всесвіт, Римська імперія. Сьогодні можемо ближче вспомнити того, хто намагався заволодіти світом, так як Європою, Гітлер. Але чим вони закінчили? Їхні імперії, так звані, розпалися. Нічого з цього не вийшло. Бо намагалися захопити це царювання через насильство. Може, захопили серця своїх друзів, однодумців. Але якщо знаємо, наприклад, того ж самого Гітлера, то захоплення серця було таким, скажімо, обманом. І сьогодні дивимося на Царя Всесвіту, котрим є Ісус Христос. В сьогоднішній Євангелії Він каже: «Я для того народився, для того прийшов у світ, щоб дати свідчення істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос». Можна ще таке зробити порівняння з захопленням серця, з царюванням серця. Коли закохана пара, коли здоровенний чоловік, якого всі бояться, стає на коліно перед тендітною дівчиною І каже: «Я твій раб, ти захопила моє серце», бо він кохає її. Можна так сказати, що Ісус став царем багатьох сердець, захопив наші серця, якщо так сталося, що любимо Його і віддаємося Йому, власне, в неволю, в ту неволю любові, як ті закохані. І хочемо сьогодні так само стати перед Ісусом і сказати: «Володій моїм життям». Бо Він перший нас полюбив. Ця любов не є невзаємною, і має бути невзаємною. Не має бути невзаємною. Вона повинна бути взаємною. Бо, власне, знаємо, що Ісус Христос так полюбив нас, що своє життя віддав за нас. Він перший нас полюбив. Не є так, що цар стоїть або сидить на троні, а всі мають йому кланятися. Ісус Христос зайняв місце на троні мого, твого серця <coughs> не просто так, але тому, що Він, власне, віддав своє життя за нас. Захотів бути тим царем, котрий віддає своє життя за нас. Ось його трон, хрест. І з хреста царює нам. Так Бог полюбив цей світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя, життя вічне. І це є наша віра, це є наша любов і надія. Визнаємо нашу віру.